Привіт! Ви на каналі Про Європу, і сьогодні ми поговоримо про тему, яка торкається майже кожного українця за кордоном, як насправді живеться нашим співвітчизникам у Німеччині. Нове опитування показало, не все так просто, як здається на перший погляд. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал Про Європу, щоб не пропустити важливі новини для українців у Є С. Війна змінила життя мільйонів українців. Коли ми чуємо історії про тих, хто виїхав до Німеччини, часто звучать слова про допомогу, стабільність і можливості, але не всі почуваються щасливими. За даними дослідження, значна частина українців у Німеччині не задоволені своїм життям. І причин для цього чимало. Найперше – мовний бар'єр. Лише невеликий відсоток українців володіє німецькою мовою на рівні, достатньому для роботи або навчання. Без мови дуже складно знайти гарну роботу, спілкуватися з місцевими, відчути себе частиною суспільства. Люди ніби живуть у безпеці, але не відчувають, що це справжній дім. Друга проблема – визнання дипломів і кваліфікації. В Україні люди мали хорошу освіту і досвід, але тут часто змушені працювати на низькооплачуваних роботах, які не відповідають їхньому рівню. Це створює відчуття несправедливості та втраченого потенціалу. Ще одна причина – очікування і реальність. Багато хто думав, що в Німеччині все буде легко – стабільна робота, високі зарплати, доброзичливі сусіди. Але зіткнулися з бюрократією, чергами, високими цінами та складним пошуком житла. Так, тут безпечно, але психологічно важко. Люди кажуть, ми вдячні за притулок, але не відчуваємо себе вдома. Особливо складно жінкам із дітьми. Вони несуть подвійну відповідальність за себе і за дитину. Пошук дитячого садка, робота, курси, адаптація – усе це потребує величезних сил. Для багатьох це стало справжнім випробуванням, навіть важчим, ніж перші місяці після втечі від війни. Якщо порівняти з іншими хвилями міграції, наприклад, із сирійською у дві тисячі п'ятнадцятому році, то українці стартували з кращих умов – тимчасовий захист, соціальні виплати, можливість працювати з першого дня. Але інтеграція – це не лише допомога від держави, це і власні кроки, вивчення мови, відкритість до суспільства, бажання не просто жити, а розвиватися. І тут постає головне питання – що далі? Програма тимчасового захисту діє до дві тисячі двадцять сьомого року, але що буде потім, залежить від кожного. Якщо ви вже живете в Німеччині, подумайте, чи використовуєте всі можливості, які є поруч. Мовні курси, консультації, громадські ініціативи, робота за фахом – усе це допоможе зробити ваше життя стабільнішим. Ця історія не про поразку, вона про шлях. Українці в Німеччині сильні, працьовиті, освічені. Так, шлях нелегкий, але з кожним днем ми вчимося, адаптуємось і показуємо, що можемо будувати нове життя, не втрачаючи себе.
Підписуйтесь на канал про Європу, ставте лайк і діліться цим відео з друзями. Тут ми говоримо чесно про те, як українці живуть, працюють і борються за своє майбутнє в Європі. Побачимось у наступному випуску.